Зараз з вчорашнього дня на підставі ухвалі слідчого судді проводиться обшук. Всім зрозуміло, яка це слідча дія і чому вона проводиться. Якщо треба, я розповім.
Яка причина?
Причина, дивіться. Всі слідчі дії проводяться в рамках кримінального провадження. Кримінальне провадження може бути зареєстровано лише за повідомленням про факт вчинення кримінального правопорушення. Такий факт надійшов до слідчого управління, що під час виконання певних робіт, укладених між Чорноморською сільрадою та іншими фізичними підприємцями, було виконано певний об'єм робіт. І стало питання щодо неякості виконання цих робіт. Тому слідчому для перевірки даного повідомлення, також слідчий ж не може сказати, та ні, це неправда або це правда. Так, слідчий повинен провести ряд слідчих дій. Він їх проводить. Один із перевірки, давайте, факту виконання робіт – це проведення експертизи. Щоб провести експертизу, треба документи. Документи дані знаходяться в Чорноморській сільраді. І документи знаходяться у особи, яка здійснює ці роботи, тобто підрядника. У підрядника вчора були проведені обшуки, зараз проводяться обшуки у замовника цих робіт. На підставі цих документів буде призначена експертиза. Якщо експертиза скаже, що в повному об'ємі, якістю виконані роботи, кримінальне провадження буде закрите за відсутністю складу кримінального правопорушення. Якщо буде якісь порушення, можливо, я не кажу, що Дмитренко в чомусь винен. Можливо, його вели в оману ті люди, які виконували роботу. Тому ми перевіряємо даний факт.
А термін, вибачте, я перебила вас. Термін проведення слідчих дій.
Перевірки. Дивіться, злочинів. Тому що дуже багатий перелік документів необхідний для проведення експертизи. Якщо ви знаєте, на виконання будь-яких будівельних робіт треба дуже великий об'єм документів, які перевіряються відповідними органами і організаціями. Зараз тут більше 300 документів, які треба переписати, перевірити, перерахувати і занести до протоколу.
Так а почему одного человека прислали?
Одного человека.
Скажіть, будь ласка,
Не будет кого
И полтора
а нельзя было сделать
даже если что
суток держат.
перерву?
Давайте одне питання і одна відповідь.
притягивать. Люди уже
Добре?
Перерву нельзя было сделать
без еды, без воды.
Дивіться, перерва робилася.
на ночь, к примеру?
По закону з 22
Дивіться.
Опечатать помещение и с утра распечатать его и продолжить слідчі дії.
по 6 ранку слідчі дії не ведуться.
Я ваше питання зрозуміла. Можна я відповім на нього?
Они ж не арестованы, ну в конце
Пожалуйста,
Дивіться.
концов.
відповідайте.
Є норма Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає